Так, друзі, всім привіт! Почнемо з першого знайомства. Мене звати Ліліана, більше року я розвиваюся у сфері фінансів і допомагаю людям знайти себе, знайти розвиток, якщо вони це шукають, і так далі. Сьогодні будемо з вами трішки говорити про фінанси у вашому житті, про те, як вони діють, про те, як можна вберегти себе, своїх рідних, близьких, знайомих від фінансових ризиків і тому подібне. В другій частині нашої презентації будемо говорити про можливість додаткового доходу, знаючи цю інформацію. Тому, кому цікаво, в кінці буде унікальна фішка, як вийти, розкажу вам, як вийти на пасивний дохід від десяти тисяч гривень, е, доларів у місяць. <laughs> Ну, спочатку гривень, так. Отже, поговоримо перше про вас і про різні е, складові, які є в вашому житті. Це гроші, це сім'я, рідні, друзі, знайомі і також здоров'я. Почнемо з нашого життя. Наше життя можна зобразити на прикладі такої прямої лінії. І з фінансової точки зору його можна поділити на три частини. Перша частина – це коли ми йдемо в садочок, в школу, в університети, ми вчимося, розвиваємося і називаємо цей період навчанням. Другий період – це коли ми вже йдемо на роботу, отримуємо певний дохід та заробляємо кошти. Назвемо цей період робота та заробіток. І третій період – це наша старість, в Україні називається пенсія і так далі. Хотілося б, мабуть, щоб ми, відпрацювавши сорок років нашого життя, могли відпочивати. Назвемо цей період відпочинком. Як це зробити, розповім далі. На жаль, наші пенсіонери зараз в наших реаліях в Україні виглядають приблизно ось так. Чому відбувається так? Говоримо далі. Про гроші. Коли ми навчаємося, у нас власних коштів немає, нас забезпечать батьки, це є цілком нормально. Але коли ми йдемо на роботу, наш фінансовий дохід зростає, ми постійно отримуємо якийсь дохід. Відповідно, кожного із нас буде той день, коли ми вже перестанемо заробляти і дійдемо до тої точки, коли наш фінансовий рівень життя різко впаде. Чи це буде по віку, чи по певній хворобі і так далі, ми доходимо до межі бідності. Можемо бачити зараз це на прикладі наших пенсіонерів. Як би нам хотілося? Мабуть, нам хотілося б, щоб наш фінансовий рівень або ж зростав, а це можна зробити, організувати всі системи так, щоб або бізнес, або ваша справа працювала на вас, навіть коли вже ви не зможете працювати. Або ж хоча б залишити наш фінансовий рівень життя на тому рівні, до якого ми звикли. Отримувати там, до прикладу, вже не працюючи, тих самих двадцять або п'ятнадцять тисяч на карточку кожного місяця. Погодьтеся, було б круто. Щоб так зробити, потрібно сформувати на цей період капітал. Ось як виглядають приблизно пенсіонери за кордоном. Їздять на моря, відпочивають в, на крутих курортах, в крутих готелях п'ятизіркових, живуть в класних будинках, купують машини на старості. За рахунок чого так відбувається? Говоримо далі.
Трішки про пенсію. Яка пенсія в нас і в порівнянні, яка пенсія за кордоном? У нас в Україні двадцять відсотків платить держава. Ось як виглядають наші пенсіонери зараз. Тобто ви можете, кожен з вас зараз для себе особисто порахувати. Якщо ви заробляєте, до прикладу, зараз стабільно двадцять тисяч в місяць, офіційно, на секундочку, то ваша пенсія буде в п'ять разів менша. Можете порахувати. Як це відбувається за кордоном? Пенсія європейця взагалі складається з трьох джерел. двадцять відсотків платить держава, так само, як і в нас в Україні, ідентично. тридцять відсотків у них діє державна накопичувальна система, і п'ятдесят відсотків найбільшу частину від е, пенсії європейця складає самостійні добровільні накопичування у е, компаніях страхування життя. І ось так живуть люди за кордоном, купують машини, відпочивають, їздять на моря і реально відпочивають, тому що вони на це заслужили. сорок років відпрацювавши, відкладаючи якусь копійку для себе, вже можна насправді відпочити в цьому періоді. Тепер поговоримо про страхування життя. Якщо ви раніше про це не чули, можна зараз, є дуже багато методів дізнатися про це. І ось що нам каже Вікіпедія. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування життя складають основу доходу громадян пенсійного віку. Приблизно відбувається ось так. Так як так зробити, щоб бути як європейці, як відпочивати на в третій період свого життя, а не заходити за межу бідності? Потрібно зрозуміти для себе, що кожен з нас може відкласти хоча б десять відсотків від нашого доходу. Давайте подивимося, наприклад, у день, якщо б людина могла відкладати шістдесят вісім гривень. Помножимо це на триста шістдесят п'ять днів, у висновку в нас буде двадцять п'ять тисяч у рік. Якщо б людина ці гроші відкладала сама для себе, так як в нас зараз аудиторія плюс-мінус молода, візьмемо двадцять п'ять тисяч гривень. Помножимо це на тридцять років, ви би самі для себе змогли відкласти сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Так як ми це робимо у компанії страхування життя, ми відкладаємо ці гроші під відсоток, і на секундочку не простий, а складний. Кому цікаво, можете мені особисто написати після ефіру, можемо про це поспілкуватися. А наш тільки з відсотків нам страхова компанія нашого капіталу складає два мільйони двісті п'ятдесят тисяч. Якщо ми це доплюсуємо, в результаті в нас буде сума в розмірі трьох мільйонів. Погодьтеся, було б непогано, якщо б нашим пенсіонерам зараз дати суму там дідусю, бабусі, бабусі суму в розмірі трьох мільйонів. Чи краще б вони жили, чи гірше? До речі, якщо зі мною погоджуєтеся зараз, можете натиснути, у вас посередині буде така кнопочка синя. Можете попросити мікрофон, якщо погоджуєтеся, і будемо з вами комунікувати, щоб ви розуміли, що ви десь коло нас слухаєте, що ви активні, а не десь там як радіо на фоні. От, вітання, Анастасія приєдналася.
А, так от, їдемо далі. А ось як живуть люди за кордоном і за рахунок чого? За рахунок того, що вони сформували цей капітал і можуть вже собі спокійно відпочивати. Так що може завадити відкладати ці гроші? Можуть бути різні травми, хвороби, може бути інвалідність, може бути смерть. А що тоді робиться із, наприклад, візьмемо вже приклад сім'ї, де годувальник приносить основну частину доходу в сім'ю, і якщо він, не дай Боже, або з ним щось стається, або якась травма, хвороба, або людина йде з життя. Що відбувається з фінансовим рівнем життя сім'ї? Він різко падає. Коли це з'являється смерть, а можливо і раптова, то сім'я заходить трішки в борги, бере мікрозайми, жінка лишає дітей на бабусів, дідусів, їде за кордон до італійців, до інших іноземців, доглядати за ними, щоб банально могли прожити якісь, якось діти в Україні, так скажемо. Що ж тоді було б, що виплачувала би страхова компанія у випадку, у випадку, якщо б годувальник сім'ї мав би таку програму? Якщо б це була смерть по хворобі або по віку, страхова компанія е, вимушено сплачує сімсот п'ятдесят тисяч гривень е, спадкоємцям, тій людині, яку е, ви зазначаєте у договорі страхування життя. Якщо це сталася трагічна смерть, тобто раптова, сім'я не очікувала, жінка не готувалася до того, що це може статися, чи це була аварія, чи ще якась інша ситуація, жінка до цього не готувалася, відповідно, це сталося раптово, і страхова компанія це прекрасно розуміє. Виплачує суму у розмірі двох мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. Звичайно, це все індивідуально до вашого договору, але візьмемо на прикладі, так як ми брали двадцять п'ять тисяч. Третій пункт – це втрата працездатності. Якщо через якусь певну хворобу або операцію, або якусь аварію чоловік стає непрацездатним, компанія виплачує від нуля до дев'яноста дев'яти відсотків. Як це працює? У страховій компанії є табличка, де кожна наша частина тіла зазначена у відсотках. Відповідно, ви втратили руку п'ятдесят відсотків від двох мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень, це фіксована сума, вам виплачує страхова компанія п'ятдесят відсотків на руки. Цікавий е, такий нюанс. Якщо людина стає повністю непрацездатною, тобто вона не має змоги більше працювати, до кінця закінчення договору страхова проплачує за неї його. І в кінцевому результаті людина повністю може забрати ті гроші. І четвертий такий пункт, найцікавіший, найбільш поширений – це медицина. Наша безкоштовна, яка зараз в Україні працює. Це онкологія, різні хвороби, грипи, віруси, опіки, госпіталізація, операція, стаціонар, критичні хвороби, інфаркти, інсульти, коронавірус, що зараз поширено досить останнім часом, грип у нас ходить, і так далі. За це все страхова компанія виплачує кошти людині на лікування.
Можливо, в когось залишились якісь запитання, можемо зараз в прямому ефірі відповісти. У вас є, до речі, три можливості задати запитання. Або зараз тут в прямому ефірі можете попросити мікрофончик, я з вами радо поспілкуюся. Другий варіант можете мені написати під останній пост. Або третій варіант, після закінчення ефіру можемо з вами поспілкуватися особисто, напишете мені, в правому верхньому куту у вас буде кнопочка. Якщо питань немає, їдемо далі. Переходимо до нашої другої частини ефіру про бізнес, про заробіток, про те, як ви вже тут і зараз можете заробляти кошти. Чому я, мої колеги, люди, які цим займаються, це більше п'яти тисяч людей в Україні зараз займаються цим бізнесом? Тому що в нас зараз дуже великий ринок, ринок страхування життя. Давайте подивимося ситуацію у світі і в Україні, порівняємо. В Америці є застрахованими вісімдесят відсотків людей. Компанії страхування життя в Америці розвиваються більше ста п'ятдесяти років. Візьмемо на прикладі Європи. Країни Європи, дев'яносто відсотків людей всього оточення є застрахованими. двісті років на ринку вже компанії, Уніка, наприклад, страхова компанія, більше двохсот років на ринку. Австрійська страхова. Тепер дивимося, яка ситуація в нас в Україні. два відсотки людей мають такі програми. І в Україні розвивається це лише двадцять років. До цього в нас не було навіть такого поняття, що за кордоном десь сто п'ятдесят років тому вже люди почали відкладати гроші і задумалися про своє майбутнє. У нас, на жаль, прийшло це розуміння трішки пізніше. Але в нас зараз є дуже великий ринок. От уявіть собі, з двох, зі ста людей в вашому оточенні всього двоє людей мають такі програми. дев'яносто вісім немає. Чи є перспектива присвятити цьому час, щоб от ваші знайомі, друзі також мали такі захисти? Я думаю, що так, насправді, і заробити при цьому також непогані гроші. Говоримо, як тут заробляти гроші. Ви не є на ефірі страхової компанії, я не працюю в страховій компанії, я є посередником. Між ким? Між клієнтом і між страховою. Що я роблю? Яка моя робота? Передати інформацію до людини зі свого оточення чи не з оточення, друзям, знайомим, родичам. Інформацію про те, чим користуюся я і що я пропоную їм. Відкласти гроші, отримати захисти, тобто подбати про себе, про своє майбутнє, не надіятись на те, що держава вам дасть колись гроші, тому що вже зараз пенсійний фонд є в дуже великому боргу перед державою, і надальша ситуація буде ще гірша, тому що дуже розвинена демографічна криза, і далі це все наростає. Отже, я передаю інформацію до потенційного клієнта. Якщо клієнт розуміє, каже, та, круто, я би хотів відкладати гроші, розумію, що це важливо і що про мене ніхто не подбає, окрім мене самого, класно, ми допомагаємо із заповненням заяви, внесенням квитанції грошей до страхової. Страхова компанія, в свою чергу, передає людині поліс, поліс страхування життя. Чи в онлайн, чи офлайн, з папірчиками, чи в програмі, абсолютно неважливо, узгоджується все з клієнтом. Що робить страхова? Зі своєї кишені виплачує нам уже відсотки. Відсотки нашої зробленої роботи, від договору клієнта. Ось так приблизно працюємо. Як і на будь-якій роботі, у нас також є певні умови. Тобто на роботі вас можуть попросити вік, щоб був від вісімнадцяти, може бути досвід, має бути вища освіта і тому подібне. У нас також є дві прості, прості умови, щоб з нами можна було працювати. Перша умова – це бути клієнтом. Тому що коли я вам розповідаю там про страхові, що потрібно відкладати, відповідно, я не можу вам це розповідати і розуміти, про що я розповідаю, коли я сама цим не користуюся. Думаю, ви зі мною з цим погодитеся. І друга наша умова – це пройти базове навчання, яке ми проводимо в місті Івано-Франківськ, з можливістю зайти офлайн, послухати. Це переважно два дня, шість лекцій, шість лекцій, чотири лекції в першій, дві лекції в другій. Про що ці лекції? Про гарантії, про надійність, про бізнес, про можливості кар'єри, про те, як доносити людям цю інформацію і так далі. Як розвивається наш бізнес? Розвивається наш бізнес на прикладі мережі. До прикладу, я запросила трьох людей, ті троє людей запросили ще по трьох людей і тому подібне. Розвиваємося ми так само на прикладі різних мереж, як заправки ВОГ, ОККО, А Т Б, Сільпо. Дуже багато зараз магазинів є теж різних і заправок і так далі, не будемо всі перечислювати, на прикладі такого, такої схеми. Тільки ми будуємо мережу не з заправок із магазинів, а з людей, з наших однодумців. Поговоримо про гроші. Які тут гроші, як тут заробляти і що вам треба робити. А, ось, до прикладу, це ви. Ви запросили одну людину, яка погодилася там відкласти гроші і отримати захист з вашою допомогою. Ви е, переходите, починаєте свою кар'єру з першого рівня. Кар'єра у нас будується по рівнях. На першому рівні ваша відсоткова ставка вісімнадцять відсотків. Від, е, ви будете отримувати, так скажемо, гроші від того, наскільки грошей ви оформили договір. Візьмемо на прикладі того договору, на який ми дивились на початку. двадцять п'ять тисяч гривень, е, від вісімнадцять відсотків від двадцяти п'яти тисяч гривень – це чотири тисячі п'ятсот. чотири тисячі п'ятсот вам дається на руки від одної продажі. Щоб перейти на другий рівень, вам потрібно запросити ще одну таку людину. Тобто два договори ви автоматично на другому рівні, на другому рівні кар'єри. На другому рівні відсоткова ставка уже двадцять чотири відсотки. Множимо на двадцять п'ять тисяч, заробляємо шість тисяч гривень. Погодьтеся, непогано, продавши два договори, вже, вже заробляти по шість тисяч гривень від одного контракту. Щоб перейти на третій рівень, а це приблизно чотири-п'ять місяців вашого часу, півроку, ви перебуваєте на третьому рівні, і що ви будете мати? Тут відсоткова ставка уже тридцять п'ять відсотків, це вже за один проданий договір у вас буде, ну, двісті доларів. Непогано, погодьтеся. Хтось такі гроші заробляє за місяць роботи на мінімалку, працюючи в магазині і так далі, а хтось продає один договір і заробляє ті самі гроші на руки.
Так що можна задуматися, чи варто починати цим займатися. Поговоримо трішки про пасивний дохід, так як я вам обіцяла на початку. Нехай вас, ви на третьому рівні, у вас в команді є четверо людей, четверо людей-однодумців, яких ви закликали, які погодилися з вами розвивати також бізнес. Двоє з яких на другому рівні, двоє з яких нехай ще перебувають на першому. І кожен другий, ваші другі рівні зробили оборот на сто тисяч гривень у місяць сумарно. Це приблизно по двоє клієнта на кожного або по одному навіть у місяць. Що ви будете з цього мати? Ваша, ваш заробіток пасивний – це різниця між рівнями. Наприклад, від, між третім і між другим рівнем різниця одинадцять відсотків. Множимо на той оборот, який зробили ці люди, відповідно одинадцять тисяч гривень вам на руки впаде з вашої команди. Тепер нехай одинички зроблять так само оборот на сто тисяч гривень. Що ви будете мати з цього? Так як одинички вони ще менш досвідчені, їм ще треба допомагати і дуже багато, ви отримаєте більшу різницю сімнадцять відсотків між третім рівнем і між першим. Множимо на той оборот, який зробили вони, відповідно, сімнадцять тисяч ви заробляєте з перших рівнів. Доплюсовуємо, і вашого пасивного доходу буде двадцять вісім тисяч. Ну, звичайно, не чисто, тому що ми працюємо офіційно, у нас все юридично оподатковано, тобто ми сплачуємо податки кожного місяця і так само віддаємо певний відсоток на зе ес у, та як відкриваємо зараз дуже великі хороші збори. двадцять п'ять тисяч гарантовано у вас є на руках. Плюс, враховуючи те, що ви на третьому рівні також можете продавати особисті контракти, ще плюс двісті доларів, можете порахувати для себе, який приблизно дохід можете мати через півроку, працюючи разом з нами в цій сфері. Так от, далі переходимо по рівнях. Шостий рівень у нас рівень директора, восьмий рівень у нас рівень співвласника. Е, на жаль, чи на щастя, не знаю, в Україні ще не знаходила такої сфери, в якій, починаючи з нуля, починаючи просто, ти нічого не знаєш, ти не вмієш говорити, можна стати співвласником. Насправді можна. А переходячи по рівнях, навчаючи людей, набираючись досвіду, хто такий восьмий рівень, що це за люди, зараз вам покажу трішки. Ось, до прикладу, декілька наших співвласників нашої компанії на фотографіях вам покажу. Молоді люди, які вже на пасиві живуть абсолютно, які займаються лише тим, що навчають людей. І ось які результати насправді виходять. І сотні інших також забезпечених на все життя українців. Так. Поговоримо трішки на прикладі, так як в нас суспільство таке, що там в Тіктоці ведуться дуже багато різні картинки, гарні гроші, гарні машини, арбітражі і так далі. Покажемо трішки вам також на прикладі, так як ми всі люди візуали, Один із доходів нашого консультанта Микола Григорчак за грудень дві тисячі двадцять четвертого року, а оборот в чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень, дохід чистого доходу майже сто сімдесят тисяч без п'ятсот гривень. двадцять шість років хлопцю, починав цей бізнес так само з маленького віку, з сімнадцяти років, дійшов зараз до п'ятого рівня, на п'ятому рівні робить оборот, дохід якого сто сімдесят тисяч гривень. Погодьтеся, непогано. Як для двадцяти шести років, досить, до речі, хороший дохід, майже п'ять тисяч доларів. Не всі люди навіть за кордоном, їдучи на заробітки, можуть заробляти такі гроші в місяць. А тут в Україні, думаючи головою, роблячи головою, а не руками на заводах, можна. Які у вас зараз можуть з'явитися запитання? Може бути запитання перше, де брати людей? Друге, чи зможу я? Третє, де гарантії? Сьогодні також спілкувалася з декількома людьми. Дуже поширені запитання насправді. Так от, я вам вже зараз даю вам відповіді. Де брати людей? Це ви. Це троє людей з вашого оточення, рідні, знайомі, друзі, колеги по роботі і так далі, якими сферами ви зараз займаєтеся, TikTok, Instagram, розвиток соцмереж і так далі. Абсолютно неважливо. Ці троє людей запрошую ще відповідно, і так розвивається мережа, про яку ми говорили на початку. Ось по такому принципу приблизно ми і працюємо. Ось ви, ось троє людей, яких ви запросили, і ось результат, який у вас вийшов спільно з вашими зусиллями. І нагадую, зі ста людей, зі ста ваших знайомих лише двоє мають такі програми. дев'яносто вісім людей будуть або моїми клієнтами, або вашими, або ваших знайомих друзів, або моїх консультантів, колег по роботі, моєї команди і так далі. Вирішувати тільки вам, хто заробить гроші, я, ви чи вони. Абсолютно без різниці, тому що рано чи пізно всі будуть, всі будуть мати такі програми і всі будуть цим користуватися. Даю гарантію сто відсотків. До речі, навіть недавно десь закон війшов, що хочуть запускати про обов'язкові накопичувальні системи. Чи зможу я? У мене до вас є зустрічне запитання. Чи буде тобі колись шістдесят років? Ну, люди кажуть, ну так, в принципі, буде, ну планую дожити, ну чого ні. А, чи ти не хочеш бути бідним, бідною у старості? Ну та ні, не хочу, ну хто хоче бути бідним, знаєте, задаю деколи такі запитання людям, ну хто хоче бути бідним? Ну звичайно, що не хочу. І третє питання, яке заводить людей переважно в ступор, що ти робиш для того, щоб в старості не бути бідним? І тут люди просто заходять в тупік, вони не знають, що сказати, ну, живу одним днем, ну, там, гроші не відкладаю, бо знаю, що все буде класно, мене з роботи не звільнять, буду завжди десь заробляти і так далі, ну, відбувається. Або що найцікавіше, ну, так в мене буде пенсія, держава про мене подбає. От приблизно десь такі відповіді я отримую переважно. І Найпростіший варіант відкладати гроші, ось я вам показала на прикладі договорів страхування життя. Гроші, які у вас точно не пропадуть, які, не, які інфляція не з'їсть, які точно залишаться в безпеці до того, як ви отримаєте ці гроші, будь-який термін двадцять, тридцять, сорок років і так далі. Де гарантії? Одним із найбільш поширених е, гарантій це є офіси страхової компанії MetLife. Це наш стратегічний партнер, е, з яким ми вже найдавніше, найдовше співпрацюємо. Ось декілька їхніх офісів. Найголовніший офіс у світі – це в Америці, в Нью-Йорку, штаті MetLife, в Індії, в Мексиці, в Португалії, Іспанія, Угорщина і наш офіс у Києві. Жилянська сто десять, хто з Києва має бажання приєднатися, десь подивитися, можете також підходити, перевіряти. Він існує, він вже існує більше п'ятнадцяти років, точно з гарантією все круто працює. Так що, кому цікаво, можете піти і перевірити. Можливо, в когось з вас зараз з'явилося запитання, хтось хоче, можливо, задати в прямому ефірі, як я вже казала, якщо в когось з'являється питання, можете задавати зараз тут мені, підняти ручку, синя кнопочка у вас, може, на екрані є. Е, можете мені написати в коментарі під останнім постом, або після ефіру у вас в правому верхньому куту буде кнопочка «Написати Ліліані». Хто, можливо, пізніше доєднався, хто десь щось прослухав і так далі, буде запис ефіру також. І хто має бажання, можете мені писати, буду рада з вами поспілкуватися. Чекаємо буквально п'ять-десять секунд, якщо питань немає, буду вас відпускати. Добренько, питання у вас обов'язково з'являться, я в цьому впевнена. Рада була, що дослухала до кінця. Завтра також буде такий самий ефір, годинку повідомлю в чаті. Кому цікаво, хто хоче доєднатися, запрошуйте своїх друзів, близьких, рідних, кого би теж могло зацікавити подібна інформація. І була рада за провести вам ефір, з вами поспілкуватися. До зустрічі з вами завтра і слава Україні!